Ну, насправді подробиць зараз дуже-дуже мало, десь близько пів на дванадцяту ночі, район п'ятої лікарні Запорізької, там от пролунав вибух, зразу ж почалася паніка, особливо там в інтернеті, тому що точно ніхто от чули, що вибухнуло, але не знали де, і тому почалося, що там і район бібліотеки, і шоста лікарня. Ну, в районі п'ятої насправді відбувся вибух. Про еквівалент його правоохоронці не розказуючи, і бачили, що от в п'ятій лікарні там і вірменська церква там знаходиться, там вибуховою хвилею винесло вікна. Постраждалих наразі немає, про це говорили.
А якої шкоди, Тарасе, не говорять міліціонери, міг завдати цей вибух місту?
Взагалі нічого, от <laughs> міліціонери взагалі нічого не говорять. Нічого не коментують. Відомо, що ймовірно причетний до цього вибуху, там avtomaydan дзвонив мені о 12-й ночі. Говорили, що активісти автомайдану, які продовжують в Запоріжжі, до речі, патрулювати місто ночами, вони бачили там от сірий саман, там вони навіть номери в інтернеті виставили, на жаль, я їх не пам'ятаю зараз. І говорили, що бачили в Балці там цю машину, ймовірно, вона причетна до вибуху. От просили Запоріжжя надати допомогу, хто бачив ці номери, де востаннє де бачили машину. Зараз з'ясовують, де вона знаходиться. Але знаючи, от наскільки співпраця автомайдану, там самооборони і місцевого населення налагоджена, я думаю, що сьогодні цю машину повинні були б знайти.